Привіт! Вітаємо вас на каналі Малювака. І сьогодні ми з вами будемо малювати малюнок перетворення.
Акулу.
Так, ця акула буде секретом. І для цього нам з вами знадобиться папір для малювання, кольорові фломастери чи олівці і якась кругла форма. В нас це кришка для смачного варення. Так? Візьмемо аркуш паперу і складемо його навпіл. Якщо у вас не виходить, підійдіть до батьків і попросіть допомогти. Ось так навпіл. Ти в мене вже розумниця, в тебе виходить. І тепер половинку ось так піднімаємо і теж складаємо. Ось так у нас буде відкриватись і закриватись. Кладемо листочок і беремо чорний фломастер і нашу кришку. Кладемо її, можна так, спочатку я, а потім ти. На, посередині, ось тут беремо, це в нас лінія, ми кладемо десь приблизно посередині. І навели нашу круглу форму. Дуже, дуже обережно, зразу фломастером. Оп.
Тепер я.
Давай, ось так клади. Давай я тобі потримаю, а ти будеш наводити, так? Тільки ось тут тримай, ось тут я тобі потримаю, а ти наводь. Ти в мене ж молодець, вже можеш навести сама. Яка ти в мене молодець. Стоп! Молодець. Подивимось, як вийшло. Ну, а коли не прям рівненька форма, то нормально, так?
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Після цього ми домальовуємо нашій акулі плавники. Ось тут два знизу, дивись так, один, другий і зверху.
Він буде говорити так.
Намалюй. О, дивись, як в тебе гарно виходить. Тепер намалюємо її очі.
Не мішай.
Ось тут ми малюємо дві лінії. Одну лінію і другу лінію. Це її злі очі. Одну лінію і другу лінію. Тепер ось так і ось так.
Угу.
Давай, домалюй. Тепер дивись, ось тут, ось так і ось так.
Угу. Mm.
Всередині ось так і ось так. І заповнюємо. Такі злючні очі в нас вийшли, так?
Он мне похоже на милашку.
Дивись, тепер ми намалюємо їй злий рот. Дивись, ось так. І ось так.
І тепер дивись її ось тут ось так. Ось так бровки і носик. І тепер наша задача намалювати їй гарні зубки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер ми відкриваємо наш малюнок. Бачиш? Ось цю точку і ось цю точку. Ось так поєднуємо однією лінією. Ось так чикс. Яка ти молодець. Тут так само. Чикс. Крайні точки поєднали. Молодець. А тепер крайні точки зубиків. Дивись, дивись уважно. Ось тут ось так. Чикс.
Чик.
І ось тут ось так. Чикс.
Чик.
Молодець. Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на Buy Me a Coffee. Посилання в першому коментарі. Тепер домалюємо ось так її зубки. Один зубик, два зубик, три зубик, чотири зубик. Зверху, бачиш, в тебе тут точки, просто їх домалюй зубки. А тепер знизу теж ось так. Один зубик, два зубик, три зубик, чотири зубик. Наступний крок. Давай подумаємо, що з'їла наша акула. Що ти хочеш з'їсти, щоб наша акула з'їла?
А рыбку.
Рибку. Давай тоді намалюємо всередині тут в неї рибок, так? І малюємо звичайну рибку. Один, два, три. Отак. І плавно.
А я хочу по-другому милее.
Давай. Дивись, ось тут намалюємо зірочку, вона з'їла морську. Давай. І тут медузу, наприклад, ось так. Да? Отак. Чи можеш ще одну рибку намалювати?
Я хочу ще медузу.
Давай малюй, як я медузу. І тепер давай закриємо чорний фломастер і покажемо, як в нас вийшло поки. Дивись, така акула. Ага, скільки вона наїлась.
Да.
Оп, оп. І коли ми домалювали наш малюнок, візьмемо фломастери і розмалюємо його.
Ну що, покажемо, як вона вийшла.
Давай. Ось. Ам. Ам. А, боюся, боюсь.